Вітаю вас на моєму каналі Гармонія. Мене звуть Оля. Сьогодні чотирнадцяте листопада, я хочу вам показати роботи, які я зробила з першого листопада. Одна робота, правда, є у мене жовтнева, так як я наголошувала, що я приймала участь у проект, спільному проєкті Оксани Левчук «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». Потім я не змогла і вийшла з цього проєкту сама по своєму бажанню, розуміючи, що у мене не виходить. Але все ж таки я наблюдала за дівчатами, я ними надихалася. Дуже у них гарні вироби, вони молодчинки, вони майстреньки. У них казкові вироби, просто казкові. Але хочу показати вам, що я зв'язала, надихаючись дівчатками. Я таке зв'язала свій берет, я вже його вам показувала, цей берет. І я його почала в'язати першого листопада. В попередньому відео ви бачили. Я його вже вигуляла кілька разів. Ось мій беретик. І знаєте, я його попрала, я його вигуляла, от такий. Він трошки якби зробився великоватий мені на голову. Коли я його в'язала, зв'язала і ще не стираним мірала собі на голову, він нібито був мені нормально, все чудово. Попрала його, він трошки зробився великоватий. Отже, я його трішечки до того візьму, розпущу, в общем, я його чуть-чуть ще зменшу. Цей беретик, беретик чудовий, дуже гарний. Я вам в кінці відео покажу фото цього беретика, як я в ньому виглядаю. В'язала я його гачком, пряжа Alize Lana Gold Classic гірчичного кольору. І мені дуже сподобалося гачком в'язати. І я в Інстаграм і Фейсбуці виклала свої фото в цьому береті. І у мене є вже перше замовлення на такий беретик, правда, чорного кольору. Звичайно, на замовлення мені страшнувато. Я ще нікому на замовлення не в'язала зовсім. Поки насолоджуюсь тільки для себе і для своєї сім'ї в'язанням. Але я не відмовила, рішила спробувати.
Рішила спробувати його зв'язати. Ось такий беретик. Слідуючи, я почала в'язати шапку. Тож в минулому відео я показувала, як я її почала. Пряжа Alize Superlana Classic, ось така, в ста грамах двісті вісімдесят метрів. двісті вісімдесят метрів. І тут сімдесят п'ять відсотків акрилу, двадцять п'ять відсотків шерсті. Ось така вийшла у мене шапочка. Теж є фотографії, як я в ній. Шапочка важить вісімдесят три грами. Ось таким візеруночком. Моїй дочці вона то, теж дуже сподобалась. Каже, мама, дуже чудова шапка получилась. Цією пряжею я в'язала в дві ниточки. Може, я вже сказала, але я повторю ще раз. В'язала її шапку цю, цієї пряжі дві ниточки. І вона вийшла така тепленька, дуже хороша шапулька. Тож в кінці фотографії ви побачите, як вона виглядає, ця шапулька на мені. Наступне, після цієї шапульки, я, коротше, заразилася до такої степені шапками від дівчат, що мене просто понесло. Понесло. Наступну шапульку, зараз її у мене немає, але є теж в кінці відео поставлю фотографії. Меншечкий мій обізвався бути моделлю, і він одів ту шапульку. Я все ж таки зв'язала чоловікові шапку. Цю шапку я теж в'язала оборотними рядами. В попередньому відео я показувала. Тому що чомусь у мене я в'яжу е, бабушкиними петлями. В общем, ліцева гладь у мене йде за задню спицю, за задню стінку. А зараз я, наскільки бачу, дивлюсь дівчаток, модно в'язати ліцеву петлю за передню. І, в общем, у мене я за задню в'яжу, і виходить, що резинка косо, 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 косить. І я почала в'язати поворотними. Поворотними рядами, як ви бачите, все чудово, все отлично. Оце така ізнаночна сторона, оце така ліцьова сторона. І резинка, і все у мене чудово виходить. Закривала шапульку так, йшла убавленнями тут трохи, і потім стягнула тут того, і все. І от таке у мене вийшло закриття шапки, але вона на голові дуже чудово виглядає.
Ось так. А от з цієї пряжі Alize Lana, Alize Lana Gold Classic кольору хакі я почала, все ж таки, я захотіла чоловікові зв'язати шапку, і я почала її в'язати по колу. І я вже не почала в'язати так, як я привикла все життя його в'язати ліцьову петлю за задню стінку. А я почала в'язати так, як дівчатка. Я не знаю, як вона, цей метод називається, там класичний, чи як там ліцева гладь класична, не знаю, не скажу вам. Але я почала в'язати ліцеву петлю за передню стінку. І дуже резиночка чудово у мене лягала. Дуже получалося гарно, резиночка не косила, нічого. Я вам зараз шапульку не покажу, тому що цю шапульку у мене перехопив син. Чоловік щось там ще викаблучувався, викаблучувався, чи буду носити, чи не буду носити, такого щось. А син взяв, надів на голову, це вчора ввечері, надів на голову і каже, я в клуб. Е, хлопці гукали там, дівчата, хлопці, в общем, я до клубу, так він. І одів цю шапку, прийшов часа одинадцять додому. Я не помітила, що шапки нема. Сьогодні рано питаю його, де шапка, а він каже, лишилась там, в клубі. Ну, кажу, ти молодець, кажу, я ще відео не зняла, кажу, а шапки вже немає. Він каже, ну, потім забереться, так він каже. Ну, я знаю, що забереться, бо я працюю в клубі. Та я її сама і заберу. Але так як у мене сьогодні вихідний і вже останній день відпуску, то це буде аж тільки завтра. Е, і от ця шапулька у мене важить, получилася дуже славна шапулька, там трішечки є погрешності, їх видко, але я вирішила, що я її перев'язувати вже не буду. Е, важить вона, ця шапулька, вісімдесят один грам. Дуже гарно получилося. В общем, в кінці ви на фотографії побачите на моєму молодшому синові. І дивіться, а перша шапка жовтнева, ось ось цієї пряжі, Alize Lana Gold Classic, двісті сорок метрів в ста грамах. Ось, вона здоровезна. В общем, дивіться, вона здоровезна. Я її в'язала поворотними рядами. Де це тут шов цей? Ось до шовчик видно.
Я її в'язала поворотним рядом. Вона дуже здоровезна, понімаєте? Я її, мабуть, розторочу. Розторочу всю повністю, всесеньку я її розторочу, тому що так, я ще щось не могла вибрати, виміряти розмір на чоловіка. І я спочатку тут набрала була вісімдесят петель з додатковою ниткою, а потім ще я додавала ще вісімдесят петель. В общем, в мене вийшло всього по колу сто шістдесят петель. І вона дуже широка, дуже здорова шапка, і я її буду розторочувати всю повністю. Спочатку хотіла віддати її на З С У. Чоловік не дозволив, сказав, що ні, там її, вона на З С У не потрапить, там її перепродають. В общем, він став проти того, щоб я її нікуди не віддавала. Середній син, нібито йому на голову вона нормально, але вчора він її одів, каже, ні, вона якась велика, каже. А це вже вона після стірки у мене. І він каже, вона якась велика, мама, все ж таки, каже. В общем, прийдеться її розторочити, і я вже візьму наново, таке такого кольору все ж таки зв'яжу ще одну шапку. І якщо вже так все чудово вийде, буде вона вже чоловікові. Ту вже буде носити син, а ця буде вже чоловікові, ну вже я її наново все перев'яжу. Ось така у мене шапка. Величезна, перша моя робота. Перша робота, якою я дуже тішилась, що я її зв'язала все ж таки. Оце я дуже в цьому проєкті чого злякалась. По-перше, я да, взяла дві роботи дуже великі. Це шаль і палантин, які я в'язала довго. О, і я злякалася в цьому проєкті, що я ніколи шапок не в'язала, у мене нічого не вийде. Ну, коли я цю шапку зв'язала, я дуже тішилась тим, що я її зв'язала. Ну, здоровезну, але зв'язала. Вона на якогось великана буде. Ну, я її роз, розторочу. Ось така шапка у мене. Тепер я покажу вам свій, свою шаль, яку я завершила. Ой, вона вся в екран, в кадр не попаде, тому що вона дуже величезна, але я, ви на фотографіях її побачите, яка вона дуже шикарна шаль.
Ось отакі кольори. Іде біле, молочне, потім таке, як лимонне, таке жовтеньке, а тоді таке, як помаранчеве. Дуже така шикарна шаль. Вона мені дуже сподобалась. Да, знаєте, я навіть і не мірила, скільки вона сантиметрів. Ну, вона така шикарна. Мені сподобалась дуже ця шаль. Її можна одягати і як бактус. В'язала я її гачком номер чотири. І я пробувала, на фотографіях ви теж побачите, пробувала її і як бактус, і пробувала і так накинути на плечі, як шаль. Дуже чудово, дуже задоволена я цією роботою. Все ж таки, я її зв'язала. А палантин, який я на початку показувала, і показувала, як я його почала в'язати, і я в'язала, брала і до череди з собою, я його ще не завершила, але я його завершу. <coughs> Ой, вибачайте, щось в горлі пересохло. Я його завершу. Ось я вам покажу, скільки я його пров'язала. Ще ось в мене моточок ниток. Я їх перемотала на клубочок, на такий моточок, шарик. Перемотала ниточки. Це вже другий моток у мене. Перший я вже вив'язала. І ось теж вже палантин такий величенький. Ось, ось такий величенький, ось іде край. І тако, от такого я вам покажу, бачите, отак продвигаю, продвигаю, і він іде такий вже довгенький такий. І ось тут я вже поставила маркер. Це я закінчила один моток, починаю другий, і поставила маркер, і я вже буду в'язати другий моточок. І я таки цей палантин завершу. До кінця цього місяця це я, певно, точно його завершу вже цей палантин. От. Такий Оксана е, ще спланувала, Оксана Левчук спланувала проект по шалям, шаляманія. Не знаю. Не знаю, я боюсь вже в проєктах приймати участь. Я боюсь, що я ще не вмію, багато чого не вмію. Я колись що тільки жилеточки одні в'язала, носочки одні в'язала. Ну, ще доцік, вона в мене ще маленька була, в садик ходила, там в перший клас ходила. Я їй в'язала рукавиці. Не, не пальчатами, а так, повністю рукавиці в'язала їй. Все, це все, що я колись вміла в'язати.
Гачком я теж вміла в'язати, але по схемам мені дуже важко. Важко, я інший раз схеми гачком не розумію. Ось, але все ж таки я вирішила, зараз є от дівчатка, вони умнічки, вони показують, вони вчать. У них багато чого можна навчитись у дівчаток, тому що вони майстриньки, вони, вони зараз, не знаю, зараз є інтернет, зараз є Ютуб, і цього всього можна подивитися, навчитись. І я так думаю, що я буду потихонечку, краще, напевно, буду просто дівчаток дивитись і в них вчитись, і пробувати щось творити. Тепер в мене дочка замовила шапку для внука, для мого внучочка, йому піврочку. І у мене іначих ниток немає, я ще не купляла, зараз не виходить купляти, але ось такі жовтенькі є. Це Ярнарт Джинс, вроді би. Ой, щось етикетку я не взяла, я не пам'ятаю. Ну, я потім, в слідуючий раз, коли буду вам показувати, я е, вам етикеточку вже покажу. Але дивіться, і тут же я опять зробила помилку. Е, почала я по колу і почала я в'язати опять своїми привичними петлями лицьова за задню стіночку. І що в мене зразу вийшло? Ось тако покажу. Ось до. А потім я перейшла на ліцьову за передню стіночку. І бачите, як воно відрізняється. Подивіться, подивіться, як воно відрізняється. Ось. І я тепер буду опять його розторочувати і починати наново. Ще багато не пров'язала, але я зразу замітила різницю. Ось іде ліцьова за передню стіночку. Як бачите, яка вона гарна? А ось іде знизу моя ліцьова за задню стіночку. Ось, ось, бачите, і як воно відрізняється. В общем, я його розторочу. Це я робила резинку один на один, і я замітила таку ось різницю, як воно виходить. І я вирішила, що я його розторочу і почну наново. І я думаю, за два вечори я цю шапулечку йому зв'яжу. Набрала я тут вісімдесят петель.
А, і ось я думаю, вона йому повинна бути. Хочу так, якщо навіть буде трішки великовата, то я хочу так, щоб вона йому трішечки на виріс ще була. І щоб під нього, теж я взяла цю нитку в дві ниті. Я ж кажу, щось я етикеточку не взяла, і я не можу вам сказати. Ну, вроді би це Ярнарт Джинс, мені кажеться. Я не пам'ятаю вже просто, яка це у мене ниточка. І ось оце такий початок шапулечки для внука. Е, вона хоче, щоб шапулечка була з вушками і зав'язочкою, щоб зав'язувати під шийку. То це я почала резинку, потім загну, так як ну, в шапках цих роблю. І далі в'язати резиночкою, тут резиночка, значить, один на один, а потім далі в'язати резиночкою три на три. Да. Чи три на два. В общем, ще не вирішила. А потім уже там, тут того, де буде згиб такого, де буде зігнута шапулька, буду набирати петельки на вушка. Тако пров'яжу вушка, тоді буде шнурочок зав'язатися. Ну, це так планую, а там не знаю, чи воно так вийде. Ну, факт тому, що, от, бачите, я вже зразу як напартачила з резиночкою. Ось, ось воно, от, ось дуже гарно показує. Е, хотіла би, звичайно, я якусь ще ниточку до цієї пряжі додати. Ну, як додати, щоб е, якісь чи полосочку якусь зробити, е, чи що. А ще я вам говорила, що хочу ось цієї пряжі і пряжі Алізе гірчичної, ось цих двох поєднати. Я казала, що меншому зв'яжу ще шапку. Я її ще не починала, але вже ось допочну і буду в'язати паралельно. Знаєте, я казала, що хіба можна в'язати кілька процесів одночасно, бо я все время в'язала по одній. Але ось до, дякуючи проекту Оксани Левчук «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять», я трішечки навчилася. Навчилася трішки в'язати того, трішки того. Я в'яжу так по бажанню. От нема у мене сьогодні бажання в'язати середньому шапки, я її ще навіть не почала. У мене появилось бажання в'язати внукові, я почала в'язати. Не захотіла я в'язати внукові, я сіла в'язати палантин.
І дуже я люблю в'язати, включити YouTube, включити і слухати дівчаток, як вони розповідають, і сидіти в'язати. То я включу YouTube в ноутбуці, то в себе в телефоні, десь там уєдинилася собі в кімнаті і сижу, слухаю і в'яжу. Якщо дівчатка щось показують повчальне, таке, що мені воно дуже потрібно, то я, звичайно, в'язання відкладаю або зроблю якусь запись собі, зразу зошита беру і записую, бо воно мені треба. А тоді опять сідаю, продовжую в'язати. Я вже підписалася на багато наших українських дівчаток, які е, дуже гарно в'яжуть і дуже гарно розповідають, і дуже молодчинки. Ось, і я їх всіх стараюсь передивлятися, дуже, е, дуже надихаюсь їхніми роботами. Ну, зараз це я от, я ж кажу, я прямо заразилась шапками. І дивлюся, у мене було в планах зв'язати собі пуловер. І я його даже почала, даже почала. І зараз я його закинула. І ще почала теж в жовтні, ні, не в жовтні, в вересні, в кінці вересня почала в'язати носок і теж бачу, що я його закинула. Я заразилася зараз шапками. Ну нічого, ще зв'яжу внукові, ще зв'яжу меншому синові, а тоді я вже почну переходити вже на кофточки, светрики і носочки. Носочки треба зв'язати обов'язково. Ну, ось от такі мої новинки, ось такі мої роботи. В кінці відео я ще вам ставлю фотографії шалі, беретика, шапки і ще другої шапки, яку син лишив в клубі. І бажаю вам насолоджуватись від перегляду. Всім бажаю рівненьких солодких петельок, казкових виробів і миру. Головне, щоб був у нас мир в Україні, мир у всьому світі.
Саме, а саме найбільше, щоб зараз наші діти не знали, що таке війна, хоча вони вже це взнали, але бажаю, щоб скоріше вона закінчилась і був мир, щоб ми жили щасливо і багато, багато на пісню, багато на культуру, багато з усім українським нашим національним багатством. Всім пока! Бажаю вам гарного перегляду фотографій.
Чому так зорі запалали, зорі запалали мені? Чому так зорі запалали, зорі запалали ясні? Ти була лагідна, як море, ти недосяжна, наче небо, така цнотлива і прозора, і сонце прохолодніше за тебе. І всесвіт сяє твоїм світлом, відлуння в горах шепіт твого сну. А я, захочеш, стану вітром, зловити б тільки посмішку одну. Чому так зорі запалали, зорі запалали мені? Чому так зорі запалали, зорі запалали навесні? Як нам зорі запалали, зорі запалали ясні.